Прийшла зима і стало проблематично переправляти інкубаційні яйця, бо вони, якщо переохолонуть десь у дорозі, то буде не дуже добре. Вилуп буде або зовсім нікакой, або дуже поганий. Як ми з цього виходимо? Е, Беремо ящички, робимо пінопластовий бокс із цього ящика, улажуємо все сінцем, пересипаємо. Всередині, так само зверху йде кришечка така з пінопласту, дно само собою, все на піну пропінюємо, приклеюємо, щоб воно все було герметично. Потім воно в дорозі, всередині зберігає тепло, мороз туди не потрапляє і все чудово. Бо якщо перемерзнуть, я ж кажу, це буде капець. Це самий такий хороший спосіб, як їх переправити. Плюс вони не б'ються, вони як ніяк будуть в захисті. Чи просто ящик, хай він навіть з терсичкою, ну, доходять то вони в терсі просто. Ну, отак воно саме надіж, надійніше. Все, яєчка ось, ось які крупненькі, відібрані, відібрані тринадцять шістнадцять грам. Кому потрібні, замовляємо. Породи в нас є Техас, англійська чорна, смокінг, Фенікс, фараон. Кому потрібні, пишіть у приватні повідомлення, відправимо новою поштою в любу частину України. Покажу зараз, які вилуплюються малята. Опа, все тут. Вон вони. Ось, будь ласка. Отакі малята вилуплюються. Техаси, фенікси, фараони. Ну, тут англійської чорної тут немає. Смокінгів теж немає. Іменно при цій закладці не закладали. Отакі малята. Хто хоче собі таких малят, пишіть у приватні повідомлення. Інкубатори працюють. Слава Богу, світло не вимикають. Ну, сьогодні, по крайній мірі, не вимикали і вчора. А то там трошки вимикали. Цей агрегат справляється дуже чудово. При, о, якщо один інкубатор підключить до цього акумулятора, він десь десять-дванадцять годин. Соответственно, два інкубатора п'ять-шість годин. п'ять-шість годин безперервно вони працюють. Потім світло вмикається, якщо вмикається, через цю зарядку десь півтори-дві години повністю заряджується цей акумулятор. Зарядка бомбезна. Отака во. Ну, і заводимо генератор. Все підключається. Генератор часок, часок півтора подерчав, воно зарядилося, генератор виключили. Далі опять п'ять, п'ять часов чи шість працює на, на акумуляторі. В общем, так і виживаємо.
Бо такий зараз час, що треба якось виживати. Ну, все тоді. Замовляйте.